Вибори в Сполучених Штатах Америки спричинили розпродаж нафти, тож і ціни виросли. Але це зростання може бути обмеженим у коротко- та середньостроковій перспективі. Про це пише Reuters. Фахівці пояснили, ОПЕК може збільшити обсяги поставок нафти у січні. Водночас Трамп може відновити свою політику максимального тиску санкцій на іранську сировину. Утім, як показує практика, обмеження не заважають Індії та Китаю купувати нафту у Росії чи Ірану.
У жовтні китайський експорт зріс майже на 13%, і це найшвидший темп за останні 2 роки. Заводи поспішали вивести запаси на основні ринки, бо чекають подальших тарифів з боку США та Європейського Союзу. Про це повідомляє Reuters з посиланням на митні дані. У своїй передвиборчій програмі Трамп пообіцяв запровадити тарифи на китайський імпорт понад 60%.
У Верховній Раді очікують ухвалення бюджету 2025 в другому читанні та в цілому після 18 листопада. Згідно першого читання, у Мінфіні прогнозують доходи на рівні 2 трильйонів 7 мільярдів гривень, а видатки обсягом понад 3,5 трильйони гривень. На нацбезпеку та оборону планують виділити трохи більше 2 трильйонів гривень. Міністр фінансів Сергій Марченко каже, оборона та соцпрограми – пріоритети бюджету на наступний рік.
Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, долучається до нашого ефіру. Адріане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Після перемоги Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки біткоін оновив історичний максимум, пробивши стелю у 76 тисяч доларів. Це було день тому, не знаю, яка зараз його актуальна ціна, але так дорого він не коштував ніколи. Як ще світові економічні ринки відреагували на перемогу Трампа і з чим це пов'язано?
Взагалі, усі активи якимось чином відреагували на перемогу Трампа. Коли відбувається така гучна новина, немає шансу, що ні нафта, ні золото, ні фондові індекси залишаться на статичному місці. Однак, окрім того, що ми врахуємо Трампа як ключовий фактор впливу, драйвер росту або падіння, треба розуміти, що зараз світова економіка, вона знаходиться у певному рівні нестабільності, що пов'язано як зі світовими конфліктами, так і загалом з накопиченою нестабільністю економіки. У двох ключових регіонів економічних наразі є певні проблеми. Я кажу про Європу та Китай, з якими вони продовжують боротися, хтось більш вдало, хтось менш вдало. У Китаї падають обсяги виробництва, у Європи є проблеми з автовиробниками і загалом з промисловістю. Прихід Трампа, він є певною картою, який спутує усі карти на наступний рік, тому що не зрозуміло, кого він поставить на міністра фінансів, як буде розвиватися загалом економічна діяльність, бо ми ж розуміємо, що усі заяви, які робить Трамп, не обов'язково, що вони будуть впроваджені, бо тарифи на китайський імпорт і на європейський імпорт на там від 10 до 60% це звучить круто для американської економіки, однак немає певного простого рішення, яке принесе економіки штатів лише зростання без певних негативних екстерналій. Протекціонізм для економіки – це добре, могло би бути, якби не порушення логістичних ланцюжків, необхідність компаній підлаштовуватися під цю актуальну нову модель, з якими вони будуть працювати. І окрім того, що замість того, щоб підтримувати внутрішніх виробників, така політика протекціонізму, вона лише завадить американським компаніям нормально працювати наступний рік. Тому, як активи взагалі відреагували, ми могли бачити зростання практично по усім активам. Зростало золото, зростали фондові індекси, вони встановили новий рекорд, зростала криптовалюта. Однак це просто можна було оцінити як реакцію інвесторів на певне зниження невизначеності. Бо були ризики, що вибори в США пройдуть інакшим чином, що могло призвести до певних політичних речей і турбулентності, певні конфлікти всередині штатів. Цього не відбулося, і це було сприйнято як позитивна модель. Наразі ще ми чекаємо півтора місяця до більше навіть, як Дональд Трамп вступить у свою позицію, і це створює певний рівень невизначеності. Тому сказати, як буде розвиватися 25-й рік, наразі неможливо. Однак, окрім того, що дивитися на Трампа, треба дивитися на загалом економіку. Бо є проблеми у наших основних економічних торгових партнерів, що буде важливим і для нас, бо якщо економіка Європи починає знижуватися, це означає, що Україна також може продавати менше товарів у тому напрямі. Китайська економіка є одним із ключових споживачів там металічних продуктів і так далі, однак це також їх економіка знаходиться зараз у певному кризовому стані, що тягнеться аж з ковідної кризи, коли інфляція там у них зростала, потім були закриті певним чином заводи. Вони перші серед іншого світу виходили з цих ковідних обмежень, однак потім у них почали накопичуватися певні проблеми, які ще формувалися там десятки років тому, що було пов'язано як там з прихованим боргом, який вони витрачали на інфраструктуру, яка взагалі не окуповувалася, і яка зараз стала більш видимою після того, як у них збанкрутував один із найбільших забудовників. Ця криза нерухомості, вона почала розповсюджуватися і на ринок Росії. У Росії зараз можна почитати про одного з там найбільших забудовників «Самольот», який зараз починає там намагатися продавати всередині акції, виводити кошти з країни через зниження обсягу іпотечних продажів. Тому, окрім Трампа, треба враховувати, що економіка світу, вона сповільнюється, і ці проблеми, вони будуть впливати не тільки на економіку Штатів, але і на нас також.
Долар укріпився щодо низки світових валют.
Тому поки.
Та що буде з євро на фоні укріплення американської валюти? Зараз ми бачимо трохи помітне падіння і, звичайно, гривня. Що буде з гривнею?
Зараз, якщо казати по євро, то ми могли бачити, як воно укріпилося по парі з 1,11 до 1,07. Це означало, що євро послабилося. У нас зараз в економіці щодо курсу долара немає якихось критичних проблем. Ми очікуємо, що курс долара буде підніматися до там рівня 44-45 у наступному році. Це пов'язано там з запланованою девальвацією, який Нацбанк продовжує контролювати таким чином, щоб привабливість гривневих активів вона зберігалася, і українці могли не переживати про критичну девальвацію. Однак, все ж таки залишається великий рівень невизначеності, і казати про те, що ми знаємо, що буде через рік, не дуже коректно. Однак, хотілося б запевнити у тому, що якщо ми кажемо про ситуацію без чорних лебедів критичних, які б виходили поза якоїсь логіки і були б максимально неочікуваними, ми не будемо боротися з курсом долара там у 50, 55, 60 гривень за долар. Економіка України, вона наразі забезпечена фінансуванням. У нас є певні проблеми з дипломатичними перемовинами, що кожен раз добивати ці кошти складно. Однак наразі ми очікуємо, що в наступному році ми отримаємо такі необхідні нам 40 мільярдів доларів і, можливо, навіть більше, якщо війна буде йти до якогось певного завершення у якомусь форматі.
Серед безлічі економічних наслідків, які може мати президентство Дональда Трампа, нас особливо цікавить ситуація з нафтою, оскільки це основне джерело доходів бюджету нашого ворога. Сьогодні ціна нафти тримається на рівні $70 за барель, що дозволяє Росії зводити кінці з кінцями. Але якщо ціна впаде хоча б на 20, а краще на 30, то це стане набагато більш проблематично. Як ви загалом оцінюєте настрої Дональда Трампа з його заяв, які він робив під час передвиборчої кампанії стосовно дій США на нафтовому ринку? І як ви оцінюєте потенціал впливу, який Америка може мати на глобальний енергетичний ринок? Чи здатна, наприклад, Трамп одним своїм рішенням суттєво вплинути на ціну нафти?
Економіка Америки може вплинути на ціну нафти. Вона одна із найбільших виробників нафти у світі. Вона може своїми додатковими обсягами виробництва знижувати ціну. Це ми вже могли бачити у минулих роках, коли Америка починала діставати нафту із стратегічних резервів і таким чином збивати трохи інфляційний тиск всередині країни. Однак треба пам'ятати, що Трамп не є диктатором, не є авторитарною людиною, у руках якої скована вся влада. Економіка Америки все-таки залежить від рішень там двох палат, які мають приймати багато людей.
І усі заяви Трампа, які він каже, вони гучні, вони лаконічні, вони зрозумілі усім людям. Однак треба пам'ятати, що просто він не зможе махнути рукою і сказати, що завтра ми починаємо продавати нафти на ринок у 3 рази більше, ніж продавали до цього. Це якщо він почне рухатися по цьому напряму, найбільш реалістичний варіант, він каже, давайте знизимо ціну нафти до $40, йому там Конгрес і Сенат каже про те, що давайте так не будемо робити, ми можемо там на 3% ціну трохи обмежити. Тому для нафти, ймовірніше всього, вона буде знижуватися у ціні, якщо Трамп прийде і буде дотримуватися своїх обіцянок. Однак треба зазначити, що це не буде певний критичний момент.
А чому в Конгресі не погодяться з пропозицією знизити ціну нафти до $40, тому що, як на мене, виглядає непогано?
Давай так. Давай так. По-перше, для того, щоб виробляти нафту і продавати її, компанія, яка це робить, вона існувала, заробляла і розвивалася, ціна на нафту все-таки має дотримуватися певного рівня. Ми розуміємо, що там ОПЕК, комітет, коли він збирається, вони вирішують, яку ціну за нафту тримати, також вираховуючи з максимізації прибутку для себе. Коли обсяг нафти на ринку збільшується, компанії-виробники, вони починають недоотримувати прибуток. Компанії американські, які будуть добувати нафту при ціні там 30-35 доларів за барель, також можуть проіснувати не дуже довго, тому що там вартість виробництва, наприклад, у Росії, там, коли ми рахували там у минулих роках, вона почала зростати там з 20 там доларів і вище. Тому розуміємо, що у певних там регіонах, які є складно добувними, вона і є ще вищою. Тому $40 за нафту – це дуже оптимістичний сценарій, навколо якого я б не формував очікування на наступний рік. Тому Сенат буде виходити з того, який сценарій найбільш оптимістичний для їх економіки, а ціна за 40 вона може бути не обов'язково найбільш позитивною якраз для американських компаній. Однак з тих заяв, які ми зараз бачимо, Трамп може дерегулювати цю галузь, що може у довгостроковій перспективі змінити то, що важливо, це залежність Європейського Союзу від нафтогазових резервів. Бо зараз у Європи була проблема з ресурсами від Росії у тому, що вони, навіть якщо б захотіли, вони не могли фізично замінити. Бо у світі не було можливостей дати Європі стільки газу і нафти, скільки вона закупала у Росії, а у Європи не було можливостей цей газ і нафту прийняти, тому що є труби, є певні кораблі, є термінали, які приймають споріднений газ, однак вони мали свою обмеженість у пропускній можливості. Зараз Німеччина і інші європейські країни, вони починають цю інфраструктуру для приймання цього зрідженого газу, який США може постачати Європі, розбудовувати, і там наступні 2 роки вони можуть збільшити їх там у певні зрозумілі відсотки для того, щоб відмовлятися від нафтогазових ресурсів Росії. І зараз у цьому напрямку Трамп якраз і може працювати. Бо якщо дати галузі Америки можливість виробляти більше з домовленостями від Європи, що вона буде цей газ приймати, то Європа не буде там противитися і казати, що ми не будемо купувати американський газ. Такої проблеми там у відносинах немає. Хоча вона, напевно, може з'явитися, якщо Трамп введе імпортний тариф у 20%. Однак я думаю, що вони це будуть обговорювати, і тарифів на європейські товари, ну, їх не буде, або вони будуть мінімальними. Ось тому ключове – це розвиток нафтогазової галузі Америки. Він може повпливати на можливість Європи забезпечити себе ресурсами без впливу Росії. Зараз вже почали, там раніше хтось про це казав, почали вже перемовини про те, що Європа здала запит на США про те, що давайте ми сплануємо, як ви можете надати нам стільки ресурсів, скільки нам потрібно, щоб повністю відмовитися. І зараз це і має бути найпозитивнішим моментом з розвитку галузі по заявам Трампа.
Пане ПАНТЮХОВ, дякуємо вам за вашу аналітику, за те, що долучаєтеся до ефірів загальнонаціонального марафону. Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook.